Друзі, всім привіт! З вами Інна, і я дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче Життя. І сьогодні у мене щомісячне прибирання в дитячій кімнаті. Давайте з вами подивимося, як я сьогодні зайшла в кімнату, що тут відбувається. Діти збиралися в школу, в садок, уже під кінець тижня, сьогодні четвер, уже дещо там щось порозкидано, портфелі перебирали, сміття на підлозі, на вікні ще досі новорічні прикраси. Все це треба прибрати, новий рік вже закінчився, тому обов'язково. І сьогодні я маю в планах все прибрати по верхах, вимити віконце, прибрати новорічні іграшки, витерти пил на всіх шафах, пропилисосити і помити підлогу. Тож, якщо вам це цікаво, то залишайтеся зі мною, мотивуйтеся на прибирання і поїхали. Якщо ви вперше на моєму каналі, то пропоную трошечки познайомитися. Як я вже і сказала, мене звати Інна, мені 40 років, і я мама трьох чудових дівчат, які мешкають в цій кімнаті. Старшій донечці 10 років, середній 6 і молодшій 3 рочки. Ми також очікуємо зараз четверту донечку, я на 24-му тижні вагітності, не працюю, постійно вже знаходжуся вдома. Ми всією родиною разом з чоловіком вимушені були бігти з Києва на початку березня 2022 року в зв'язку з російською агресією проти України і опинилися в Чехії, де і отримали житло на перших порах, потім роботу. Зараз один чоловік працює, також я працювала 1,5 роки, але потім я звільнилася, і про це я знімаю свої влоги, знімаю мотивації на прибирання, знімаю наші вихідні, наше життя. І у мене є також на каналі марафон чистоти «Порхаюче прибирання», який заснований на системі Fly Lady. Після того, як я завагітніла і пережила досить важкий такий токсикоз, то, звісно, я злетіла зі всіх систем і повністю зараз перезавантажую своє життя. Трошечки мені було важко, але потроху я повертаюсь до своїх обов'язків. І сьогодні я запланувала поприбирати в дитячій кімнаті так ретельненько, але потім згадала, що я можу змотивувати і вас, і тому сьогодні у мене народилося відео «Мотивація на прибирання», яке дуже давно вже не з'являлось на моєму каналі. Тож зараз я продовжую своє прибирання. Для початку я зібрала весь брудний одяг по всій кімнаті. Я не розбираюся, де брудний, де Чистий, тому що у нас дочці трьохрічці, їй завжди треба щось розкидати з чистих речей. На жаль, у нас стоїть сушилка для речей в дитячій кімнаті, і вони коли балуються, дещо може впасти на підлогу, і вже я не розбираюсь, що там чисте, що там брудне. Також Іланочка, середня донька, вона також любить перевдягатися по 20 разів на день, і також буває таке, що ми беремо постійно <laughs> чисті речі, але якщо я буду ще й передивлюватися ретельно, чи то чиста річ, чи то брудна, то я взагалі потрачу дуже багато часу, і тому я просто позгрібала всі речі, посортувала і відправила у прання одну партію білизни на сьогодні. Далі я прибрала новорічні прикраси і зараз перейшла до вікна. Протерла пил на жалюзях, спочатку вологою мікрофіброю, потім сухою ганчіркою, і далі буду вже знімати прикраси, знімати ці наліпки, і вирішила, доки на вулиці плюсова температура, протру віконце із наружної сторони, щоб воно було трошечки так більш чистеньке. Зараз ми мешкаємо в двохкімнатній квартирі в гуртожитку для українців, які працюють на складі ДХЛ. Мій чоловік працює комендантом, адміністратором цього гуртожитку, тому нам тут забезпечують житлом. Хоча цей гуртожиток, він не приспособлений, не предназначений для проживання з дітьми. Раніше тут проживали тільки заробітчані, ті, хто приїжджають з України на заробітки без дітей. Але після повномасштабного вторгнення Чехія і керівництво гуртожитку, керівництво ДХЛ, вони, звісно, предоставили житло. Навіть деякий час вони спонсорували безкоштовне житло, давали, але зараз дозволяються в цьому гуртожитку жити разом з дітками, хоча це дуже незручно, тому що дуже, дуже тонкі стіни, дуже чутно, як діти піщать, а люди, які приходять зі зміни, які працюють в три зміни і також і в ночну, і вони, звісно, хочуть поспати. І для мене це такий окремий стрес, що мені треба постійно шикати на дітей, щоб вони не бавилися, не вередували, не кричали, тому що люди хочуть відпочивати. На нас, на щастя, ніхто поки що не скаржиться так сильно, але я розумію, що поруч, коли три дівчинки з пісклявими голосками, вони бавляться і просто навіть якщо не кричать, а спілкуються, то це дуже гучно, а коли йде якась бійка або розборки, то взагалі. Ну, поки що мешкаємо ми тут, тому що ми Як біженці, у нас віза тимчасового захисту, дякуємо і за те, що взагалі маємо право тут жити, а не під бомбами в Києві. Помила я трохи вікно, жалюзі, квіти обробила. Далі продовжую своє прибирання і прибираю все, що не лежить не на своїх місцях. Не чіпаю ліжка, не витрушую, не замінюю постіль, тому що я на минулому тижні це робила, а зараз у мене зовсім інші завдання. Далі я за допомогою швабри для сухого прибирання просто згрібаю з-під ліжок все, що там може потрапити в пилосос, не те, що треба. І потім вже продовжую збирати все, що можу достати. Так? <laughs> Тут у нас багато і сміття, і багато гумок, олівців, як завжди в кімнаті дівчат. Такі речі розкидані постійно, я не знаю, вони постійно їх розкидують. Позмітала я велике сміття, прибрала і далі переходжу до пилососа. По дорозі я ще порозкладала деякі речі, які лежать у нас на білому стілажі. Нещодавно ми придбали також контейнери, вони такі м'якенькі, там котики, собачки і звичайні надписи для хати, скажімо так. І туди я вже порозкладала деякі іграшки, деякі речі, але в тому стілажі не все так добре організовано, як мені би хотілося, але я думаю, то потроху-потроху зробимо. Далі я перейшла до пилососа, відсуваю тумбочки і вичищаю щіточкою пиляку з батареї. Вона гаряча, тому нема сенсу її зараз там сильно мити. Я її зараз почищу сухою щіткою, а потім протру зверху так від пилу, да і все. Все ретельненько, ретельненько пилосошу, тому що у нас наш робот-пилосос, який у нас нещодавно з'явився, він не замінює звичайний пилосос. Він не проходить у кутках, звісно, він не може засмоктати там десь щось відсунути і таке інше. І тому від звичайного пилососа, від ретельного прибрання ми не звільнилися. Тому я сьогодні все відсовую, що можна відсунути. І також намагаюсь прибрати під шафою, тому що під шафу робот-пилосос наш не залазить. Тож я ретельненько все пропилисосила і, як бачите, не стала я чіпати цю гору, яка зараз праворуч на скляному столику, гора чистого сухого випраного одягу. Я вже вирішила, що не буду себе тішити надіями, що я зможу одразу його складати, тому що За скільки років завжди не вистачає часу, щоб поскладати суху білизну. Вистачає час перепрати, але поскладати по місцях, ну прям ніяк. Тому я виділила окремий столик, на якому стоїть внизу коробка така бананова, і зверху стоїть кошик для сухих речей. Тобто я знаю, що туди можу накидати, воно вже буде випране, а також запланувала собі щовечора потрошечку складати. Не завжди встигаю, не завжди дітки допомагають. Ну, тому таке охайненьке місце у нас для цієї купи <laughs> речей є. Далі я переходжу до наведення ладу на шафах. Я просто хочу протерти пил, там не дуже воно захламлено, просто такими, знаєте, якимось там то малюнками, то пластиліном, то якимись зошитами, то чистий папір, щоб діти там сильно <laughs> не розтягали. Ну, такі, начебто ніякого срача там нема, але треба довести його до ладу, поскладати охайненько і протерти всюди пил. На полички для книжок, яку нещодавно ми повісили, то там нещодавно я наводила порядок, тому що робила такі бар'єрні краплинки з клею пістолету, щоб книжки не падали. <laughs> Тому там чисто я багато уваги цьому куточку не приділяла. Витерла всі-всі-всі поверхні, всі картини, всі пиляки. Побачила, що квітку треба помити, віднесла її в душ, поливала, там вона зараз стікає. І приходжу, тут у мене дуже багато таких маленьких коробочок з-під взуття. Раніше там були якісь іграшки, зараз я їх організувала в контейнери, які в стелажі знаходяться. Але не хочу поки що нічого викидати, тому що завжди мені щось треба, щоб були якісь <laughs> коробки з-під взуття в доступі, бо десь щось захочеться організувати, а їх нема, тому я їх не викидаю. Попритирала під кошиками стілаж і переходжу далі до порядку на цій шафі на горі. Там у мене дрібні іграшки стоять, які я не хочу, щоб Уляна щодня розкидувала. А вона, ну, дійсно, якщо в доступі, вона просто розкидує, у неї криза 3 років, ти їй кажеш, збери, а вона каже, ні, і все. Тому всі конструктори, всі маленькі іграшки з-під кіндерів, все, що складається з маленьких дрібних деталек, я ховаю або в шафи, або на шафу. Ну, на цій шафі, в цій шафі взагалі Еліанини речі, тому і на шафі стоять її іграшки. У дівчат, у старших Дрібні іграшки вже знаходяться в самій шафі, там у нас і одяг, тобто у кожної дитинки своя шафа. На двох поличках одяг, на одній поличці школьні такі принадлежності, а на ще одній ігри, всякі конструктори такі, щоб сестрички не трогали. Ну, звісно, Іліана долазить і туди, все викидає, все розкидує, і у нас через це буває дуже часто такі бійки, тому що вона порозкидує, старші прибирати не хочуть, а це не я, це я не буду. А мала така наглюча каже, я не буду, я не хочу. І ти їй нічого не зробиш. Старші, звісно, дивляться, що вона своєю наполегливістю, своєю цією не буду, не хочу, ти ж її не приб'єш за це. І мама, звісно, починає або закривати очі, або сама робити за неї. І діти ж старші все це бачать, і теж це не дуже добре у плані виховання. Далі я дуже ретельно мию підлогу з миючим засобом. Прям так заливаю, заливаю, щоб воно пооткисало там деякі плями, деякі пластилин. І все це куточки, плінтуса, все сьогодні я ретельненько помию. Перед миттям підлоги я відкрила вікно на провітрювання, щоб воно так теж ретельненько, вся пилюка, яку я загнала з підлоги або з поверхня в повітря, щоб вона вся провітрилася. І зараз, вже коли підлога підсохла, остання справа на сьогодні у мене в цій кімнаті – це вивісити випрану білизну. Сьогодні у мене перша партія кольорової білизни, і ось я її зараз повішу, і на цьому буде все. Тому величезне дякую всім, хто додивився до цього місця. Дякую всім за перегляд, дякую за ваші коментарі, дякую за ваші вподобайки, дякую кожному підписнику, який підписався на мій канал. І також закликаю, якщо вам цікава тема мами в декреті, багатодітної мами, будні мами і таке інше, а також щоденник вагітності, вагітна в 40, тож підписуйтеся і пишіть коментарі, які теми для вас цікаві. Скажіть, будь ласка, чи ви проводите щомісячні прибирання, чи у вас є якась система прибирання? Буду дуже вдячна. Всім пока!